Тих прикрас, які є в наявності. От таке є серденько, але воно вже важче і дорожче. Оце таке, наприклад, 3360 гривень. Ось таке. Так, все, що подобається, дівчат, робіть скріншот. І підписуйтесь. Мене звати Аліса, і це сторінка Skatulka.org. Обов'язково підписуйтесь, щоб ви мене не загубили, щоб ви були завжди в курсі ювелірних новинок. Юля питає, обручка без каміння 19,5. В нас є різні моделі, різних розмірів. От зараз просто покажу те, що мені на руки попалось. От тут розмір 19,5, ось така обручка, без камінчиків, ширина 3 мм. Можна будь-яку зробити, будь-який розмір зробити, будь-яку ширину можна зробити. І в нас в наявності дуже-дуже всього багато. Тому, Юля, якщо